Це привіт, канал Super M, і ми відкриваємо сюрпризи сіки.
Так, тут у нас ми сьогодні підготували три бутилочки з сюрпризом. Різні категорії. Перша це Hot Wheels, ось така. Друга тут якісь тваринки попадуться, а саме динозаврики. І третя це просто машинки якісь спортивні. Вот, тому ставте лайк, підписуйтесь, і ми розпочинаємо. Цю давай. Але давай спочатку подивимося на неї. Пише One Can Surprise. Так, напій мультивітамінний, це сік з сюрпризом, так.
Стоп, стоп.
Так, так, так. І тут у нас є от зверху капсула, в якій знаходиться сюрприз. Тому давай, відкривай. Так. Цікаво, що там попадеться. Напевно, треба потягнути. Опа! А ну покажи. А, це бутилочка, така бляшанка з соком. Будеш пити. А отут сюрприз.
Опа. Ай, кович.
Колить.
Так, зуби.
Угу.
Відкривай.
Давай я можу відкрити, поможу.
Да.
Так, отака от капсула.
Тут за дві. Тут за дві.
Бери.
Тут, там.
Що там? Опа! Придеться ще складати зараз нам.
А, це машинки.
Машинка, так. Бачу, колеса тут є.
Вот. Бачиш?
Ага. Зараз складемо і покажемо, так?
Сечка.
Так, розділяй колеса.
Зараз складаємо разом з вами.
Коротше, було дуже багато спроб скласти цю машинку, але не вийшло. Це просто, ну, тотальна не рекомендація. Тому, як ви бачите, десь такі сюрпризи в магазині. Оцю точно не купляйте. Я надіюсь, хоч оцей Hot Wheels не розчарує. Я на нього великі надії поставила. Ну, Супер М старався скласти.
Ой. Вам з'явився. Але не получається.
<laughs>
Ай.
Може, давай хоч сік попробуємо.
Купити
Аби знати. Може, хоч з соком не прогадали.
це.
Так, на сік, пробуй, чи хоч добрий.
Mm.
<laughs> А ну дай. Пробуємо. Цей сік. Фу. Так, я бачу, Супер Ему сподобався цей сік.
Ну, буде один у десяти.
Один з десяти, чесно, не берем. Ну, я, чесно, не дуже великі надії клала на цей сік, але думала, може, щось покраще буде.
О! Тут все якийсь сюрприз.
Угу. Я надіюсь, там буде нормально.
А чому все у колку? Так колюче. Це... Не знаю, з якого це буде смак.
Так.
Мабуть, жаба.
Бери.
Йо.
Що там?
Ді.
Пазл!
Пазл.
Пазл. Пазл.
Тромпа.
Без картинки, да?
Угу.
Якийсь має бути динозаврик. Ну, вже могли запхати якогось динозаврика справжнього. Так, давай складемо. Де тут є якісь ще?
Обману.
О, дивися, в мене виходить.
А це не сюди? Ні.
Покажи. Оцей. Ні, цей не сюди.
Це...
О, знайшла ще один.
О, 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 о. Все.
Оцей, напевно, сюди.
Ну так.
Так. Є! Ура! Ми склали цей пазл. Отже, отакий пазл попався тут, в цьому сюрпризі.
За останній.
Останній.
Ой. Па.
Так, цікаво, чи Hot Wheels дійсно буде Hot Wheels. О, до речі, у тебе футболка Hot Wheels.
Ну та.
Дивимось. Йопересете. Це називається сюрпризи. Не знаю, підписники, мені цікаво, що ви вважаєте, коли це бачите.
Чекай.
Скільки ми всяких сюрпризів відкривали. Всі були прикольні.
Що?
А тут замість машинки Hot Wheels нам пазли підсунули. Ну, жесть. Це просто жестяк. Опа! Так. Ну, що я можу вам сказати? Я не очікувала, що в цих сюрпризах будуть такі от Сюрпризи.
Буду не будуть.
Тому що, коли я була трошечки менша, я теж дуже любила оці от соки з сюрпризами. Я їх купляла, і там були дійсно класні іграшки, там як в кіндерах або ще десь. А з цими сюрпризами десь щось пішло не так. Чесно, ти що скажеш?
Поставь лайк.
<laughs> Постав лайк. Ну так, поставте лайк, підтримуйте е, відео і нас. Підписуйтесь, хто ще не є підписником. А таких багато. У нас дуже багато людей дивиться не підписаними, так?
Мгм.
І всім па-па і до нових зустрічей. До нових розпаковок. Па-па!
Пока.